Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі. Перебуваючи в Німеччині, зараз, маючи можливість, вирішив записати відеоролик, лишити певне послання в нім, яке дуже актуальне для всіх християн без виключення. Хочу говорити про готовність і почати із притчі про 10 дівчат, яку виголосив Ісус Христос, ходячи по цій землі, навчаючи людей. Записав її євангелист Матфій в 25 розділі, ми це знаходимо з першого вірша. Притча про 10 дівчат. Частина була мудрих, інша частина них були нерозумними. Що було спільних в них? Спільне. Одні і інші мали каганці, світильники. Одні і інші задрімали. Але було щось відмінне. Одні взяли масло, інші не взяли. Мудрі взяли масло з собою, інші не взяли. І в результаті, коли прийшов жених, одні виявилися готовими, інші ні. Ключова ідея даної притчі про 10 дівчат – це готовність до приходу Ісуса Христа, готовність до зустрічі з Христом. Коли ми читаємо книгу Біблію, особливо Новий Заповіт, ми знаходимо дуже багато слова про готовність, напрямки, в яких ми маємо бути готовими. Наприклад, перший текст, який ми, скажімо так, зазначили, притча про 10 дівчат, говорить нам про готовність до другого приходу Христа, до зустрічі з Христом. Другий напрямок, коли ми читаємо перше післання апостола Петра, 3 розділ, 15 вірш. Тут написано ось що апостол Петро записав в своєму посланні. Господа ж Бога святіть у серцях ваших, і будьте завжди готові дати відповідь із лагідністю та благоговінням усякому, хто вимагатиме у вас звіту про ваше уповання. Ми повинні бути готовими дати відповідь тим, хто буде в нас запитувати про наше уповання. Кожному дати відповідь. Третій напрямок, коли ми читаємо послання до римлян, послання апостола Павла, перший розділ, 15 вірш. Апостол Павло говорить, що до мене я готовий і вам в Римі благовістити Євангелію. Ми повинні бути готовими благовістити Євангелію. Коли ми читаємо друге післання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, останній вірш, мова йде про готовність до добрих вчинків. Отож, ми бачимо різні напрямки, до яких ми повинні бути готовими.
Хотів би знову повернутися до притчі, з якої і розпочав, притчі про 10 дівчат. На початку зазначено дуже важлива річ цієї притчі. Написано, що одні взяли масло, мудрі, інші не взяли. І через це не виявилися готовими до жениха, зустрічі з ним. Мудрі взяли. Шановні, нам сьогодні, щоб бути готовими, потрібно дещо взяти. Час, який ми маємо для того, щоб нам взяти певний ресурс, певні речі і виявитися готовими до зустрічі з Христом, до добрих діл, благовістити, дати відповідь кожному, хто запитає про наше уповання. Що потрібно нам для того, щоб нам виявитися готовими? Як нам взяти? Де нам взяти? Перше, нам потрібні близькі стосунки з Господом. Близькі з Ним, близькі з Христом. Не лише називатися християнами, а мати з Ним близькі стосунки, перебувати в Ньому. І саме тут ми отримуємо бачення, тут ми отримуємо силу для служіння і переможного життя. Тут ми отримуємо силу приносити плід, як квітка. Тому номер один – близькі стосунки з Господом. Друге, нам потрібно навчатись, іти шляхом навчання. Біблія говорить, що заповідь Божа світильник, а наука то світло. Як ви бачите, на мені футболка. Я одягнений в футболку. І на цій футболці, яку я зодягнув, є слова «Християнська відкрита академія». Я навчаюся сьогодні в Християнській відкритій академії, яка співпрацює з Національним університетом Острозька академія. І мета, скажімо, цієї Християнської відкритої академії – оснастити людей, які хочуть служити для Господа. Вона дає зрозуміти процеси, які відбуваються сьогодні, перед якими викликами ми стоїмо і як ми можемо реагувати як християни, що нам робити сьогодні, щоб бути успішними, результативними. Отож, нам слід навчатись. Саме тут ми отримуємо ресурс для служіння, покращуємо своє служіння. Наступне.
Що робить нас сильнішими, надихає, це спілкування з людьми, які результативні, які плідні, які мають бачення, які цілоспрямовані. Не з усіма людьми. Є люди, які дуже є плідні, результативні в Божому царстві. І дуже добре, коли ми маємо з ними спілкування, це нас надихає. Ми отримуємо ще більше бачення, як нам рухатися успішно. Так, дуже важливо читати хорошу літературу. Але номер один – це книга Біблія. Тому, шановні, роблячи підсумок, я би хотів сказати наступне. Нам слід, як християнам, бути готовими до зустрічі з Христом, бути готовими благовістити, бути готовими дати відповідь тим, хто нас запитає про надію, бути готовими до добрих діл. Про це Біблія дуже багато говорить. І сьогодні ми маємо час готуватись, працювати в цьому напрямку. Тому що час зміниться, життя зміниться в світі. Процеси будуть такі, що буде все мінятися. Ми зустрінемося з іншими обставинами, з іншими викликами. І нам потрібно бути готовими. І в цьому нам дуже сильно сприяють особисті стосунки з Христом, близькі стосунки, які ми можемо мати, покаявшись щиро в своїх гріхах і повіривши в Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, віддаючи Йому своє життя. Коли ми будемо йти шляхом навчання, спілкування з святими, хай в цьому нам Господь допоможе. Шановні, буду дуже вдячний вам за вподобання, за коментарі і за поширення даного відеоролику. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Разом ми можемо набагато більше. І я буду вам за це дуже вдячний. Хай допоможе нам всім Бог звернути на ці речі увагу. І не просто звернути, а готуватись, рухатися в цьому напрямку, щоб нам бути готовими, виявитися готовими до тих чи інших речей, про які говорить Святе Писання. Хай всіх Бог благословить. До нових зустрічей!